Іноді ми живемо так, ніби постійно маємо щось доводити, робимо більше, ніж можемо, беремо відповідальність навіть за те, що не належить нам, біжимо за очікуваннями, нав'язаними світом, родиною, друзями, суспільством, але приходить мить. І всередині щось тріщить. Втома, спустошення, порожнеча. І тоді ми питаємо себе, чому так важко? І чи справді все це моє? Стоїки знали відповідь: більшість тягарів, які ми несемо, не наші. І свобода починається з того, щоб відрізнити справжнє від нав'язаного. Цей текст про те, як звільнитися, як повернути собі простір, як жити легше, але глибше. Стоїцизм не про втечу від життя, а про його очищення, про суть. Підпишись на канал, якщо відчуваєш, що тягар обов'язків став важчим за саме життя. Якщо хочеш жити не під вагою очікувань, а у світлі власного вибору. Стоїцизм не про тягар, а про свободу. Не про втечу, а про ясність, не про покору, про силу бути собою у світі, де кожен крок супроводжується чужими очікуваннями, соціальними нормами та нескінченними «повинен» і «треба», легко втратити себе. Стоїцизм учить, що справжній обов'язок не тотожний тому, що нам нав'язують інші. Адже обов'язок – це не те, що вимагають від тебе, а те, що ти обираєш відповідно до власної природи і розуму. Наші суспільства часто створюють ілюзію, що бути хорошим означає жертвувати собою, відповідати на всі запити, бути корисним для інших ціною власного комфорту. Але цей підхід призводить до втрати меж, виснаження і глибокої внутрішньої тривоги. Стоїк вчить дивитися всередину себе, шукати той справжній голос, який веде до гармонії і спокою. Обов'язок – це служіння не суспільству як такому, а найперше своїй власній мудрості і чесності. Це внутрішній закон, що допомагає розмежувати справжнє від штучного, необхідне від нав'язаного. Коли ми плутаємося в ролях і чужих очікуваннях, наш розум стає схожим на натовп на перехресті, кожен тягне у свій бік, і ніяк не знайти правильного напрямку. Але стоїк робить паузу, замислюється і вибирає шлях відповідно до власної природи, тієї частини, яка не залежить від зовнішніх факторів. Обов'язок – це не вага, що тягне вниз, а фундамент, що підтримує тебе. Якщо ти виконуєш нав'язані ролі, відчуваєш тягар, який не дає дихати. Але коли обираєш справжній обов'язок, той, що відповідає твоїй суті, ти відчуваєш легкість і силу.
Ця різниця має величезне значення для душевного здоров'я. Звільняючись від чужих очікувань, ти відкриваєш простір для справжнього життя. Істинна свобода починається там, де перестаєш бути маріонеткою у чужих руках і стаєш творцем власної долі. У житті часто трапляються моменти, коли хочеться взяти на себе більше, ніж можеш витримати. Ми втягуємося у нескінченний кругобіг обов'язків, зобов'язань і чужих очікувань, часто забуваючи про найважливіше – про себе. Стоїцизм нагадує, є речі, які не належать нам і за які ми не несемо відповідальність. Відпускати – це не означає здатися або бути байдужим. Це означає визнати межі своєї влади і відмовитися від того, що не під твоїм контролем. Цей крок часто супроводжується почуттям провини. Як же так? Я ж маю допомогти, підтримати, бути на висоті. Але справжня сила не в тому, щоб брати на себе всі тягарі світу, а в мудрості розрізняти, що твоє, а що ні. Стоїцизм вчить жити у злагоді з природою речей. Якщо щось не підлягає твоєму впливу, зосередься на тому, що можеш змінити – власні думки, реакції, вибори. Відпускати – це акт звільнення, який очищує розум і серце. Без цього звільнення неможливо знайти справжній спокій. Пам'ятай, що провина – це почуття, нав'язане суспільством і власним перфекціонізмом. Ти не винен у тому, що не можеш змінити. Ти не винен у тому, що не можеш допомогти всім. І навіть собі ти нічого не винен, окрім як бути чесним з собою. Відпускаючи, ми даємо собі шанс подихати на повні груди. Ми повертаємо собі час і сили для того, що справді важливо. Стоїк несе відповідальність за власний шлях, а не за навколишній хаос. Це не легковажність, а глибока внутрішня дисципліна. Відпускай без докорів і сумнівів. Це не втеча від життя, а мудрий вибір, який веде до легкості і сили. Бо справжня свобода починається тоді, коли ти перестаєш нести тягарі, що не належать тобі. Життя невпинно змінюється, і часто майбутнє здається туманним і непередбачуваним. Багато хто намагається контролювати все навколо, щоб уникнути невизначеності, але стоїцизм вчить інакше. Справжній спокій приходить із прийняття того, що ми не можемо передбачити або змінити. Невизначеність – це не ворог, а природний стан світу і нашого буття. Протистояти їй означає марнувати сили і жити у страху. Стоїки ж пропонують приймати невизначеність з мужністю і відкритістю. Коли ти дозволяєш собі жити без постійної потреби все контролювати, ти знаходиш глибокий спокій.
Ти більше не витрачаєш енергію на боротьбу з тим, що поза твоїм впливом, і зосереджуєшся на тому, що справді має значення, на своїй внутрішній свободі. Прийняття невизначеності – це свобода від тривог. Це розуміння, що навіть якщо життя змінюється, ти залишаєшся цілісним і стійким. Це основа мудрості і внутрішньої сили. У сучасному світі, де швидкість і продуктивність цінуються понад усе, відмова може здаватися чимось неприйнятним, навіть егоїстичним. Нам часто нав'язують думку, що бути корисним для інших – це найвища чеснота, а відмова – це слабкість чи неповага. Але стоїцька мудрість радить інакше. Сказати «ні» – це перш за все прояв глибокої самоповаги. Відмова – це не лише захист власних меж, а й відповідальність перед собою. Коли ти не можеш відмовити, ти ризикуєш втратити себе, поступитися власними цінностями, перенавантажити себе обов'язками, які не принесуть користі ні тобі, ні іншим. Стоїки вважали, що справжня доброта починається з чесності перед собою. Якщо ти береш на себе те, що не в твоїй владі або силі, ти шкодиш не лише собі, а й людям, яким хочеш допомогти. Звичайно, іноді ми приймаємо труднощі заради вищої мети, але це має бути свідомий вибір, а не примус. Уміння відмовляти – це також урок про внутрішню свободу. Вільна людина – це та, яка керує своїми діями, а не та, що виконує чужі накази чи очікування. Стоїк, кажучи «ні», зберігає свою цілісність і гідність. Коли ти навчаєшся відмовляти без провини та страху, ти починаєш жити більш осмислено і гармонійно. Ти стаєш прикладом для інших, адже показуєш, що можна бути добрим і сильним одночасно. Отже, кожне «ні» – це крок до себе, крок до життя, яке ти вибираєш свідомо і з любов'ю до себе. Уявлення про те, що людина повинна встигати все і усім подобатися, глибоко помилкове і руйнівне. Часто ми живемо, намагаючись відповідати ідеалу, який вигадує наше оточення або навіть ми самі, що призводить до емоційного вигорання, втрати себе і сенсу. Стоїцизм нагадує, справжня цінність людини не в тому, скільки ролей вона грає, а в її чесності і цілісності. Нам неможливо бути однаково корисними і потрібними для кожного, і не треба намагатися. Від цього страждає лише твоя внутрішня гармонія. Бути всім для всіх означає розпорошувати свою увагу і енергію, ставити чужі потреби вище за власні. Але кожна людина має межі. І визнавати це не поразка, а прояв мудрості.
Стоїк обирає, де і як він інвестує свої ресурси. Він плекає глибокі зв'язки і відповідає за те, що йому дійсно важливо. Це дозволяє йому зберігати сили, залишатися цілісним і вільним. Не всі обов'язки однаково корисні. Часто ми потрапляємо у пастку «потрібно» і «треба», виконуючи завдання, які не приносять жодного задоволення і не ведуть до розвитку. Це порожні обов'язки, які швидко виснажують і руйнують внутрішню енергію. Стоїцизм вчить уважно ставитися до того, чим наповнюєш свій час. Якщо справи не підтримують твою цілісність, якщо вони не відповідають твоїм цінностям, їх потрібно відпускати. Це складно, адже іноді тиск ззовні величезний, але внутрішній голос повинен звучати голосніше. Вибираючи жити усвідомлено, ти ставиш пріоритети і відокремлюєш важливе від другорядного. Тоді кожен обов'язок стає внеском у твоє життя, а не механічним виконанням чужих вимог. Світ навколо нас – це постійний рух, зміни, події, що не залежать від нашої волі, хаос, інформаційний шум, вимоги, проблеми – все це може загрожувати, розірвати внутрішню гармонію. Але стоїцизм вчить нас зберігати баланс, не втрачаючи себе у вирі подій. Цей баланс – це не пасивність або відсторонення. Навпаки, це активна позиція усвідомленості. Стоїк не дає собі загубитися в емоціях, не дозволяє страху або гніву керувати вчинками. Він вміє зупинитися, глибоко вдихнути і повернутися до свого центру. Практики стоїцизму – медитація над тим, що підлягає контролю, відпускання того, що поза ним, фокус на сьогоденні допомагають зміцнити цей баланс. Коли ми навчаємося приймати події без зайвих переживань, з'являється внутрішня стійкість, яка дозволяє діяти розумно і впевнено. Таким чином, стоїцьке мистецтво балансу – це ключ не тільки до спокою, а й до ефективності в житті. Зберігаючи внутрішній мир, ми краще розуміємо, що справді важливо, і не витрачаємо сили на марне. Звільнитися від непотрібних обов'язків – це не просто про те, щоб менше працювати чи менше робити, це про повернення до себе, про пошук власної правди і сили. Стоїцизм показує шлях, як жити легше, ясніше і щасливіше, обираючи те, що дійсно має значення.
Цей шлях – це мистецтво відпускання, мудрість обмежень і сміливість бути собою. Він вчить не боятися порожнечі, а бачити в ній можливість для росту. Не боятися говорити «ні», а розуміти, що це акт любові до себе. Пам'ятай, ти не винен світу своєю втомою, ти не мусиш носити тягарі, які не належать тобі. Твоя свобода у виборі, у ясності, у внутрішньому спокої. Дозволь собі жити легко, бо життя – це не марафон тягаря, а мистецтво балансу.